Do I exist if I don't exist on the internet? How can I relax?
В цій квартирі недавно, судячи по всьому, вмерла якась баба. Але я її орендую, тому що це найдешевше житло в прифронтовому місті. Мене звати Вова, це мій перший випуск блогу, назву якої я придумаю пізніше. І давайте я розкажу, чим ми будемо займатися. Коли я показав одній місцевій жінці фото цього ковра, вона одразу зрозуміла, хто живе в цій квартирі. Точніше, жив і вмер. Дружківка місто невелике. Тут жила баба, яка поїхала кукухою і на старості літ палила все підряд. А це я. І я приїхав сьогодні, 3 січня, на свою ротацію для того, щоб тиждень попрацювати і поприймати пацієнтів в медичній місії, де я, власне, працюю. Завтра у нас записано 4 пацієнта, і моя задача прийняти їх самостійно, оскільки лікаря на завтра немає, хто би міг приділити кілька годин часу в неділю. І пацієнти ці саме з тими скаргами, з якими я маю досвід, з якими я можу впоратися. Троє з них турбує щитовидка, і одна має гіпертензію та біль у грудях, яку варто би диференціювати між стенокардією та невралгією, чим ми завтра будемо займатися. А зараз треба щось поїсти і трохи повчитися, тому що я хочу почитати на UpToDate протокол по діагностиці і лікуванню стенокардії, ішемічної хвороби серця. Тому що, хоч ми це все і вчили дуже добре, протокол почитати ніколи не є лишнім. В Дружківці знову немає води, у мене необхідних на те, щоб зварити пельмені сил, тому я вирішив їх пожарити. Натуральна кава є одним із найкорисніших в світі напоїв після води. Але на ніч її пити не варто, тому що, як показують дослідження, навіть споживання кофеїну за 10 годин до сну зменшує його якість і тривалість. Тому я п'ю зелений чай, який містить в 4 рази менше кофеїну, ніж в натуральній каві. Типи, я ледь не забув, що я маю знімати влог. Коротше, от пельмені пожарив. Вже половину з'їв, з дуру взяв. Нормальні такі вийшли, коротше, толкові, грамотні. Коли я довго наодинці, мені буває дурніше. І я знаходжу спосіб себе відволікти, деколи граю в відеоігри. Головне, щоб це не затягнулося на півночі, тому що мені ще протокол по гострому коронарному синдрому. Почитав я статтю з приводу гострого коронарного синдрому на UpToDate і такий прикол. Пам'ятаєте термін нестабільна стенокардія? І от його зараз немає. Тому що якщо використовуються тропонінові тести, то при нестабільній стенокардії в 95% плюс тропоніни підвищені, і це прирівнюється до нон-стемі, якщо там немає змін на кардіограмі.
Ну, такий прикол. Не знаю, чи варто ще розказувати медикам, студентам, лікарям, інтернам про такий сайт, як UpToDate, але якщо ви якимось чином не читаєте його, саме час почати. Можна робити отак от. Якщо вам важко сприймається, як мені, англійська мова, особливо в півночі, перекладаємо сторінку автоматично і <laughs> є ж. Отже, мав почитати більше про стенокардію, але чогось, як завжди, увлекся статинами і вторинною профілактикою серцево-судинних. І що цікаво вам розкажу. Значить, перше, біохімію після призначення статинів ми не робимо, тому що підвищення трансаміназ печінкових трапляється до 3% максимум, тому не варто рутинно це визначати. Друге, на ніч призначаємо симвастатин, ну і правастатин, який у нас практично не трапляється. Всі інші статини не важливо, коли можна призначати, тому що їх період напіввиведення доволі тривалий. Комбінація симвастатину із амлодипіном, особливо коли йдеться про дози 40 мг першого і більше, які, до речі, не рекомендовані FDA, є підвищений ризик виникнення побічних ефектів, тому на що воно нужно. І в пацієнта із хронічним захворюванням печінки, яке визначається як підвищення трансаміназ в 3 рази або більше, є спеціальна стратегія призначення статинів при гіперхолестеринемії. Перше, це якраз корекція способу життя пацієнтом і призначення низької дози тих статинів, які не метаболізуються в печінці. Наприклад, розувастатин. Це мій найулюбленіший препарат із статинів, але він, сука, дорогий. І через 4 тижні дивимось, що там кажуть трансамінази, якщо все гаразд, продовжуємо. Ну що, на цьому я буду лягати спати. Скільки б я чого не зробив, мені завжди здається, що я зробив мало, а сьогодні я зробив категорично мало, бо максимум користі, яку я зробив у свій саморозвиток, це під вечір одну годину почитати статті і читати їх невпорядковано. У мене проблеми з концентрацією уваги останнім часом, це пов'язано із способом мого життя. Але ведення блогу мені може допомогти із цим, якщо я регулярно буду робити певні речі і фіксувати їх на камеру, це мені допоможе справитись зі своїми проблемами. Побачимось завтра. Добрий ранок. На годиннику трошки більше, ніж 8. Я поспав близько 8 годин, ніфіга не виспався. І я, блін, маю ще роздуплитися. Тому пішли пити каву і їсти дешеву їжу.
I'm a ghost living in a ghost town. You can look for me, but I can't be found.
Отакий у нас кабінет в приміщенні напіврозваленої гуртожитка. Він не опалюється, тому я, коли приходжу, заздалегідь включаю дуйчики. Це один, це другий. Якщо увімкнути цей одночасно і чайник, розетку, розеткою станеться отака от штука. Тому я виключаю по черзі зараз мікрохвильовка, потім чайник, потім обігрівач. Проходьте, будь ласка, сідайте. Доброго дня.
Выливается, видно, в пищевод.
Скажіть, коли ви лягаєте, може нахиляєтесь, отак.
Да, вот именно когда нахиляюсь, когда на огороде работаю, или вот когда вот ложусь по диагностике.
Тобто вам підсоединяють електроди до ніг, тільки до ніг.
И она до ног. Нет, по-моему, руки, потому что я хотела все, что она говорит, записать и не могла, потому что и на руках, по-моему, что-то было подсоединено.
До ніг і до рук. Так.
И потом она садится за стол, компьютер, я сижу на стуле дальше, и она вот это все, ну, она рассказывает, боже, все от рождения по сию секундочку.
От рождения навіть.
И да, и это самое, и причем говорит то, что действительно было. И говорит, показала даже весь мой позвоночник этот,
Эта штука з електродами показала позвоночник?
и искривление. Не, ну у нее же там еще какие-то стоит, еще какое-то такое приспособление небольшое стоит.
Я понял.
Маленькое, вот такое вот где-то вот оно маленькое стоит.
Валентин, знаєте, як це називається? Це називається гомеопатія. Або ж, якщо простими словами, шарлатанство. Немає ні одного медичного обладнання, яке могло би показати від самого народження всі ваші хвороби. Медичне дослідження, воно специфічне, воно направлено на якусь групу органів. Можемо зробити ФГДС і подивитися, що у вас з шлунком, чи є у вас там ерозії, виразки і так далі. Можемо зробити рентген і показати, чи у вас є викривлення хребта, чи немає. Да, немає жодного методу, який це все показував би, тим більше такий простий, як ви кажете, що електроди на руки, на ноги. А є результати цих аналізів ТТГ Т4? Як давно ви робили УЗД? Останній раз.
Последний раз, вроде в июне.
В июні, да?
Да.
І що вам тоді казали?
Ну, сказали, пока нормально все. Продолжайте вот эти лекарства.
Скажіть, а статіни якісь приймаєте?
А что это-то? Не, больше ничего не принимай.
Може аспірин, може якийсь симвастатин, розувастатин.
Не, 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 не.
Нічого.
В церкви.
Угу.
И ни с того ни с сего упала. Плохо стало.
Ничего.
Щоб визначити наявність гіпертрофії лівого шлуночка, ми рахуємо індекс Соколова-Лайона. Це сума зубців S в першому чи другому відведенні, зубців R в п'ятому чи шостому. В п'ятому рахуємо тут раз, два, три, чотири, ну майже 25 практично міліметрів. І в першому близько 15. Сумарно виходить 40. Індекс Соколова-Лайона вважається позитивним, коли ця сума більше 35.
А мы сейчас вот так сделаем.
Браслет бурштиновий у вас чи який?
Предыдущий врач мне тоже сказал то же самое. Шахраи.
Шахраї. Я хоч з ними поздороваюсь. Зайду подивлюсь, що там вони роблять, як поживають. Такого характеру звертаються до нас пацієнти. Хтось приходить із чимось специфічним, наприклад, мішає щось ковтати, але більшість звернень все-таки стосується гіпертонічної хвороби, цукрового діабету, болей хребтових і все-таки самі поширені патології, які ми лікуємо, стараємось лікувати. І так, за сьогоднішній прийом ми маємо жінку із пухлиною щитоподібної залози Ti-Rads 5, яка, скоріш за все, злоякісна, тому що має кровопостачання на УЗД. Ti-Rads 5 – це не рак. Ti-Rads 5 – це критерій УЗД, який каже, що рівень малігнізації при такій оцінці близько 34%. 34%. Це 1/3 випадків Ti-Rads 5 підтверджується гістологічно з приводу малігнізації. Також маємо жінку із виразкою 12-палої кишки, скоріш за все, я не можу цього знати без ФГДС, яка тривалий час не ходить до лікарів, бо має дуже сумну історію. Але мені вдалося її переконати, що медицина рухається, лікарі, серед них є і добрі люди, і все таке. І чоловік з моєї улюбленої категорії «Я не знаю, що я приймаю, мені таблетки дає дружина, я не знаю, який в мене тиск, я все записував, а листка не взяв». Домовились, що він підійде до мене завтра, покаже це все, і я зможу підкоригувати йому терапію антигіпертензивну і цукрознижуючу. Ну а також напишу рецепт на комбінований препарат, бо у нього теж товщина інтими медіа 1,7 при нормі до 0,9.
Важливою складовою нашої роботи є промоушен, оскільки пацієнтів ми знаходимо собі самостійно. Один з методів їх пошуку – це листовки. І мені треба предстоїть це все розклеїти на стовпах, на гаражах, на під'їздах і на прочій чепусі, де люди, потенційні наші пацієнти, зможуть їх читати. Тут, коротше, десь орудують гомеопати в 5 минутах ходьби від мого кабінету. Я думаю, до них якось навідатись і їх закрити за допомогою моїх друзів. Оголошення виставлені на трьох чатах. Чати круті. Насправді, як би воно ущербно не виглядало, це працює. Моя підписниця Вікторія відправила мені посилку. Там препарати, які можуть знадобитися військовим на стабіках або на медеваку. Зараз прийдемо, будемо розбирати. Кожного разу, як розпаковую нові посилки, то в мене відчуття, ніби отримую подарунок. Хоча я практично не отримував в дитинстві подарунків, але... Вот, в общем, що у нас є. У нас є норадреналін, сульфомагнезія, ебрантіл, це самооцінно, лідокаїн, пантопразол, це фактично знадобиться на стабіках, кеторолак, ну, це дуже круто. Можливо, навіть щось із цього знадобиться на медеваці. В общем, дякую Вікторії за те, що проявила ініціативу, відправила це все, думаю. Передам 5 ОШБ, і це стане в нагоді людям. Тут у нас сталося оновлення програмного забезпечення, треба було трошки роздуплитись, як воно по-новому працює, але все гаразд. На сьогодні все зроблено.